Що спільного між сигаретами і щоденником вдячності? Або, наприклад, що спільного між алкоголем і прогулянками? Правильно, і те, і інше звички. Проте одні звички прилипають до нас так, що ми не можемо їх позбутися, а інші, що б ми не робили, все ніяк не можемо впровадити у своє життя. Сьогодні ми з вами розберемось, що не так в наших стратегіях зі звичками, чому одні прилипають, а інших ми не можемо позбутися, і чи трекер звичок – це те, що рятує ситуацію. Чи дійсно трекер звичок – це такий важливий інструмент? Спочатку давайте розберемось, що це таке. Трекер звичок – це така звичайна таблиця, яку можна зробити або в блокноті, або десь на комп'ютері в Excel, в якому рекомендується відзначати кожного дня, які там звички ми собі запланували, чи ми їх виконали, чи не виконали. В результаті у людей після відзначення того, що уху, я зробив молодець, виділяється допамін, і вважається, що це є такою рушійною силою, яка допомагає нам триматися цих звичок. Але перше, що б я хотіла відзначити, що все-таки трекер звичок – це є інструмент. І це дійсно хороший інструмент. Це такий самий інструмент, як, наприклад, Whoop, Apple Watch чи інші гаджети, які допомагають слідкувати за нашою поведінкою, те, скільки ми гуляємо, або, наприклад, скільки ми спали. Але тут важливо відзначити, це лише інструмент, який показує нам статистику. Ось ці гаджети, вони за нас не підуть у спортивний зал і не підуть раніше спати. Це лише те, що показує нам загальну ситуацію, як виглядає. І якщо ми дотримуємося якихось своїх обіцянок, то, звичайно, буде внутрішня мотивація, яка нас буде підтримувати, тішити і казати так, що я молодець, і ця мотивація буде рости. Але потрібно пам'ятати, що це лише інструмент, і він не є тією основною рушійною силою. Чому це так, можна більш детальніше розібратися, коли ви послухаєте і дізнаєтесь, як працює допамін. Якщо вам це цікаво, на цьому каналі є окреме відео, де я розповідаю про допамін, і там ви можете його переглянути. А поки ми переходимо до трьох основних ключів, від яких залежить, вдасться нам розібратися з звичками чи ні. І перший, про який би я хотіла поговорити, це чітке розуміння, навіщо воно мені. Аргументація до звички, що це корисно для здоров'я, звучить логічно, але для нашого мозку недостатньо переконливо. Справа в тому, що в світі існує безліч звичок і рекомендацій, що можна робити. Робити ранкову зарядку, займатися різними видами спорту, прогулянки, медитація, йога, холодна вода, дивитися на сонце, і цей список можна продовжувати в безкінечність. І нам фізично не вистачить часу, <laughs> мотивації і ресурсів, щоб робити ось всі ці звички і постійно їх Трекати. І тут важливо зрозуміти, яка наша внутрішня мотивація і що важливо для нас зробити зараз. Тобто звичка, вона повинна вирішувати якусь нашу проблему, якусь нашу біль. Тобто у мене є конкретна ситуація, конкретна проблема, з якою я хочу справитися, і ця звичка її вирішує. Так, власне, сталося в моєму житті, хочу поділитися з вами своєю особистою історією. Всі, напевно, чули про такий інструмент, як щоденник вдячності, де потрібно записувати там подяку собі, світу, оточуємо за те, що чудового відбулося в нашому житті. Звичайно, я про цей інструмент знала. Крім того, я навіть знаю чудові дослідження, які підтверджують його ефективність, що це дійсно інструмент, який вартий уваги, тому що він впливає позитивно на здоров'я, на наше самопочуття. І там є цілий список таких агрегатів, чому він класний. Але при цьому я ніколи ним не користувалася аж до одного моменту. І цей момент настав тоді, коли разом зі своїм психологом на сесії ми розбирали там одну із тем. І під час розмови я зрозуміла, що у мене є одна така інша, ось в даному випадку, некорисна, я б навіть сказала, дурнувата звичка. Точніше, вона у мене була. Я постійно чіплялася до себе і звинувачувала себе. Тобто я була незадоволена собою, не так зробила, не стільки, недостатньо, не такі результати і так далі. І ця стратегія поведінки, навіть такої, знаєте, думок, вона постійно була в мене в голові. І коли на сесії ми це розібрали, я це помітила і зрозуміла, наскільки руйнівним це є для мого життя, от, власне, тоді психолог запропонувала мені, щоб я робила ось цей щоденник вдячності, проводила його, навіть не записуючи, а просто промовляючи до себе. І тоді ми домовилися, що я буду це робити кожного дня протягом якогось там періоду. І цю звичку я прив'язала до іншої звички, яку я роблю кожного дня, а власне це було чищення зубів. Взагалі є ось ця рекомендація, що коли ми впроваджуємо нову звичку у наше життя, то дуже важливо визначити, коли ми будемо її робити. Потрібно визначити або конкретну годину, дні, коли ми це робимо, або іншим розв'язком буде прив'язати ось цю нову звичку до іншої існуючої. І в моєму випадку існуюча звичка – це чистити вечором зубки, а додаткова звичка, яка до цього дійшла, це коли я чищу зубки, не думати про химені кури, а думати про те, за що я сьогодні вдячна сама собі, там, світу і близьким. І саме в такий спосіб мені вдалося впровадити цю звичку. До речі, ось ця рекомендація, що звичку потрібно прив'язати до інших, про неї розповідається у книгах «Крихітні звички» та «Анатомні звички». Розбір до цих двох книг і порівняння їх рекомендацій я робила на своєму каналі, тому, якщо цікаво, ви також можете зайти і переглянути. А зараз ми переходимо до другої рекомендації, і вона звучить так: людина-підтримка.
Неважливо, подруга, друг, тренер, наставник, але інша людина, з якою є домовленість і відповідальність щось робити. Згадайте, будь ласка, зараз у своєму житті ситуацію, коли у вас був якийсь вчитель, наставник або тренер. І згадайте, будь ласка, чи було вам, а може зараз, чи є вам простіше виконувати якісь ось ці завдання і домовленості. Наприклад, в моєму особистому житті найпростішим часом, коли мені було найлегше ходити на тренування, це був час, коли в мене був особистий тренер в спортзалі, і я просто знала, що людина на мене чекає. І вже як ми домовилися, якось було незручно там, знаєте, оцих останніх 10 хвилин, коли ти виходиш з дому, відкладати, і тому я майже, ну не майже, я не пропускала тренувань. Або, наприклад, коли ми вивчаємо мову, так, якщо ми домовилися там з викладачем, ми, по-перше, будемо з цим викладачем ось цю якусь там годину чи півтори навчатися, а крім того, домашнє завдання, навіть якщо не ідеально, ми все-таки його виконаємо. І це пов'язано з тим, що взагалі наш мозок, він розвивався сотні тисяч років. І генетично закладено так, що нам, людям, потрібні інші люди, тому що в нашому мозку, в нього такий, знаєте, є такий первинний страх, що якщо довкола нас не буде людей, всі від нас відкажуться, то це дорівнює, рівно, <laughs> як показати дорівнює, це дорівнює смерті. І в результаті нам страшно втратити ось ці зв'язки на підсвідомому рівні. І тому, коли є домовленість з іншою людиною, особливо людина, яка нас підтримує, знаєте, нам аплодує і каже, що ми молодці, то в загальному це, по-перше, ось ця підтримка, вона впливає на допамін, а по-друге, це ось це переконання того, що з нами є інша людина, нам потрібно утримувати ось ці зв'язки, і це буде позитивно діяти на нас. Крім того, я можу навести в приклад ще дослідження. Власне, один з моїх вчителів, професорів, вона проводила дослідження, коли порівнювала, як наявність іншої людини впливає на процес схуднення. Експеримент проводився наступним чином. Людей ділили на дві групи, і перша, і друга група, вони мали той самий протокол і рекомендації по схудненню. Але в одній групі там не було ніякої підтримки, тобто вони ні з ким не спілкувалися, а в другій групі у кожного учасника була така людина, якби баді можна назвати, яка кожного дня їм там телефонувала чи дзвонила і говорила: «Привіт, ну що ти там, як в тебе справи, виходить чи не виходить?» І що цікаво, в результаті вийшло, що ось цих дві групи, одна без підтримки, інша з підтримкою, на кінець мали зовсім інші результати. Люди, в яких була підтримка, ось ця, і людина, яка цікавилася, як у них справи, вони схудли набагато більше, і в них показники були кращі, ніж тих, якої підтримки не було. Тому, якщо ви намагаєтеся вбудувати якусь звичку у своє життя, щось змінити або навіть позбутися якоїсь звички, подумайте про те, чи могли б ви собі знайти якусь ось цю людину підтримку. Це може бути близька людина, друг, член родини або просто хтось інший, кому ви просто за це заплатите кошти в якості послуги. Третій пункт, він про те, що звичка не назавжди. Звичка – це не довічний контракт, якого потрібно триматися і якої не можна позбутися. Звичка – це те, що приходить у якийсь період часу і закриває якісь наші задачі, а потім іде. І основна проблема в тому, що коли ми впроваджуємо якусь звичку, або навіть її позбуваємося, то ось цей безлімітний період часу, ось цей довгостроковий, він лякає, і тоді людина починає відключатися. Зараз я б хотіла звернутися трохи до такої історії, пов'язаної з залежностями. Справа в тому, що люди, в яких визнана залежність, вони залежні від чогось, там неважливо від чого, і коли вони проходять свою терапію, то ось одним із головних завдань є те, щоб утримуватися від виконання ось цієї некорисної речі, звички, тобто не пити алкоголь, не грати в ігри, не вживати якісь наркотичні засоби, вони приймають ось таку ідею, що я не роблю цього лише сьогодні. Тобто немає ідеї в тому, що це на все життя, я зараз перестаю там пити, грати чи що завгодно. Завжди говориться про те, що я не роблю цього лише сьогодні. А в ті дні, коли стає набагато навіть складніше, щоб втриматися от від цієї руйнівної звички, то також рекомендується, щоб переходити навіть на декілька годин, говорити про те, що я не заграю, там, не вип'ю в найближчих 2 години. І потім, коли ось цей голод і ця така потреба, велика потреба це зробити, вона трохи стихає, тоді людині набагато-набагато більше. Тому тут варто звернути увагу, якщо ви хочете чогось позбутися, починайте це з перспективи, що я не роблю цього лише сьогодні. І ми це продовжуємо просто кожного, кожного дня. Якщо ж ми набуваємо звичку, можна спробувати створити собі якийсь челендж. Я особисто такі челенджі улюблюю. Там челендж 30 днів без кави, або 100 днів заняття спортом, або там, наприклад, 50 днів до кінця, чи не 50 днів, 50 разів до кінця року я займаюся спортом. І тоді це створює таке міні, якби, змагання, це створює якийсь такий, знаєте, відчуття такого трохи азарту, напевно, адреналіну. І тоді набагато простіше впоратися. А вже після цього, якщо ця звичка дійсно вам потрібна, то вона 100% залишиться у нашому житті і після цього періоду.
Поділіться, будь ласка, в коментарях своїми лайфхаками, що допомагає впроваджувати нові звички у ваше життя. А продовжуючи тематику ось цих трьох основних ключів, важливо зазначити, що коли в нашому житті ми підходимо до звички як до чогось такого, знаєте, простого, коли ми розуміємо наше ось це внутрішнє, навіщо ми це робимо, коли є підтримка і коли є розуміння, що цю звичку ми впроваджуємо не на все життя, тоді набагато простіше з нею залишитися. І наступного разу, коли у вас рука потягнеться до бургера, сигарет чи алкоголю, згадайте, будь ласка, це відео і подумайте, а на що б ви хотіли замінити цю звичку. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися. До наступних зустрічей! Пока-пока!